У ці хвилини морські дрони України вриваються у світ. Заява Зеленського поставила всі крапки над «і». Листопад шокує усіх. Трамп позначив день Ікс у себе в календарі. Білий дім готує ще одну санкційну бомбу для Москви. У Путіна погані передчуття. Зе Ес У діють безжально. У Ер Еф траур. Безпілотники рознесли цілі регіони. Один із заводів «Лукойлу» остаточно пішов у небуття. Це треба бачити. Переполох накрив і Крим. Півострів трусить від вибухів. Почалося. Флот Кремля йде на дно. Цього вже не приховати. Білорусь завмерла в очікуванні «Орєшніка». І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Це сталося. Володимир Зеленський сказав про це на весь світ. У листопаді Україна розпочне експорт зброї. Усе почнеться із безпілотників, випробуваних у бою.
Програму контрольованого експорту нашої зброї треба запустити вже наступного місяця. На кінець року маємо вийти на показник п'ятдесят плюс відсотків зброї українського виробництва в захисті нашої держави.
Грандіозні плани на листопад і в очільника Білого дому. Трамп виступив із заявою.
Не буду втомлювати вас подробицями, але ми зупинили вісім воєн за вісім місяців. І, гадаю, скоро буде дев'ята.
У ЗМІ ставлять ставки на те, що цього разу у питанні закінчення війни Ер Еф проти України Дональд Трамп рішучий як ніколи раніше. Не менш оптимістичні прогнози лунають із самих США. На носі нові, ще потужніші санкції проти Ер Еф.
Президент Трамп тримає всі карти в руках, і це лише одна з них, яку він розігрує. Є ще багато інших.
Посадовець переконаний, що саме це, можливо, і змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край цій війні, або принаймні укласти перемир'я. А тим часом українські безпілотники діють рішуче і невблаганно. Наші насипали противнику лютих ударів. Зет-пабліки не встигають звітуватися. В Ульянівській області палає нафтобаза, полум'я видно за кілометри. Цьому передували розгромні вибухи. У Ставропольському краї вогонь охопив завод «Ставролен», що є одним із найбільших виробників хімічної продукції і входить до групи підсанкційного «Лукойлу».
Бабах. Хуясь. Вон какой дым пошел.
Попали.
А в республіці Марій Ел, ймовірно, під удар потрапив Марійський Ен Пе Зе. Р Ф спалахує зсередини, схоже, бензинова катастрофа вривається із новою силою.
Завод має дві А В Т-установки і здатний переробляти понад один і шість мільйона тонн нафти на рік. Асортимент вироблених нафтопродуктів включає стабільний газовий бензин, моторне паливо, паливо для суден, вакуумний газойль, мазут і сировину для бітуму.
Не знає спокою і Крим. Одразу дві нафтобази, схоже, пішли в небуття. Сімферополь і Гвардійське перетворилися на передову.
На нафтобазу в Сімферополі, яка зараз горить, учора активно заїжджали й виїжджали військові бензовози, замасковані сітками та обладнані захистом від дронів, повідомляють очевидці. Ця нафтобаза активно використовується для постачання російської окупаційної армії.
За іншими даними, удар міг пройтися і по ТЕЦ у селищі Грєсовський. У мережі вже розгортається неохопна паніка.
Схоже, у Сімферополі можуть виникнути проблеми з електропостачанням і теплопостачанням.
І це ще не все. Окупанти на всю волають про ймовірний приліт поруч із селищем Мирне, де на колишньому аеродромі армія Р Ф розгорнула склади військової техніки та позиції російської П П О. На голову Путіна буквально звалилася ще одна проблема. У тимчасово окупованому Севастополі перекинувся плавучий кран. Двоє загиблих і щонайменше двадцятеро постраждалих.
Російський Чорноморський флот добиває залишки власних кораблів навіть без участі українських дронів.
Стало відомо, що аварія сталася під час випробування вантажного пристрою. Інформацію підтвердив і так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв. Слідчий комітет Р Ф порушив справу за фактом порушення правил безпеки руху та експлуатації морського транспорту. Шок: Лукашенко знову грає із вогнем, точніше, із ядерним озброєнням. У ЗМІ злили інформацію. Уже у грудні Білорусь розгорне російський гіперзвуковий комплекс «Орєшнік».
Підготовка до розгортання наближається до завершення.
До слова, раніше Лукашенко заявляв, що це рішення є відповіддю на ескалацію з боку Заходу. Самі ж ракети «Орєшнік» були вперше показані на спільних білорусько-російських навчаннях у вересні. Не відстає у марафоні під назвою «Брязкання зброєю» і Путін. Те, про що всі вже забули, сплило на поверхню із новою силою. Кремлівська ядерна іграшка розкриває свій страхітливий потенціал. Диктатор витягнув бурєвєснік, намагається злякати Вашингтон, тиснучи на кнопку, але страх повертається до Росії як зворотній удар. Провали один за одним і до всього ще і гнів Білого дому. Трамп миттєво відреагував рішучою заявою, а російська страшилка летить назад у бік тих, хто її запустив. Ексклюзивні подробиці про це не пропустіть далі.
Кремль знову похвалився суперзброєю. Черговий аналогов нет для залякування та пропаганди.
Бензина не хватает, заводы горят, с деньгами в стране полная задница и так далее, а они все вот пытаются испытать какое-то супероружие, какую-то свою очередную вундервафлю.
Цього разу на білий світ витягли ядерну ракету «Буревісник» і зробив це особисто Путін. Розповів, що вони, мовляв, провели випробування цієї ядерної крилатої ракети. Звісно, успішно.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет. Более того, я помню прекрасно, когда мы заявили о том, что у нас разрабатывается такое оружие, тогда даже специалисты очень высокого уровня и класса говорили мне о том, что да, это цель хорошая, достойная, но в, в исторической ближайшей перспективе нереализуемая. И вот сейчас решающие испытания завершены.
Самі випробування «Буревісника» пройшли нібито двадцять першого жовтня, рапортував Герасимов. Результати мали навіяти страх.
В ходе полета ракеты были выполнены все заданные вертикальные и горизонтальные маневры, и тем самым продемонстрированы ее высокие возможности по обходу средств противоракетной и противовоздушной обороны.
Сколько тысяч километров пролетело?
четырнадцать тысяч.
четырнадцать тысяч. И в воздухе находилось.
Ну, около пятнадцати часов.
И это не предел.
Не предел.
Очевидно, що таким чином країна-терористка відповідає на введення санкцій Сполученими Штатами. І це звучало б загрозливо, якби не один нюанс. Боятися варто самим росіянам. «Буревісник» аж ніяк не нова ракета. Її розробка почалася в Р Ф ще в дві тисячі першому році. Однак на весь світ про неї заявив Путін тільки у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді він заявляв, що радіус дії у «Буревісника» не обмежений, а траєкторія польоту може бути непередбачуваною, як і наслідки запуску, варто було б уточнити. Адже не просто так у С Ш А «Буревісник» прозвали «літаючий Чорнобиль».
Ракета опасна тем, что при разрушении э, реактора, если она будет сбита или если она там потерпит аварию либо катастрофу, э, будет э, заражена большая, достаточно большая местность. И никто из нормальных людей этого не хочет. Американцы поэтому тогда уже отказались от этого антиэкологичного проекта.
Кремль наслідки не цікавлять, тому розробка тривала. Катастрофа все ж таки сталася.
Помните, в Наноксе был взрыв какой-то ядерный непонятный, э, такой какой-то не, не ядерный, а какой-то непонятный взрыв, после которого в Северодвинске подскочил резко уровень радиации. Вот говорят, что у них рванула эта ракета «Буревестник».
Цей інцидент стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді випробування закінчилися радіоактивною катастрофою. Загинули співробітники Росатому та Міноборони. Втім, це далеко не перший випадок і не останній, коли випробування ядерної ракети пішли далеко не за планом. Тільки у вересні минулого року такий самий аналог «Нєт» «Сармат» вибухнув під час запуску в шахті. Супутникові знімки тоді зафіксували сильні пошкодження стартового комплексу, а на місці пускової шахти величезний кратер. Повертаючись до «Буревісника», всього до цього часу було відомо про тринадцять випробувань ракети. З них лише одне вважається успішним. Тоді ракета пролетіла тридцять п'ять кілометрів, а найдовший політ «Буревісника» тривав лише дві хвилини. Це якраз коли летів ті тридцять п'ять кілометрів. При цьому в Кремлі, звичайно ж, не забували хвалитися успішними випробуваннями. Без будь-яких підтверджень. Про успішний політ «Буревісника» заявляв Путін і у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Все це, звичайно, супроводжувалося виключно словами.
И даже если предположить, вот я не буду сейчас вдаваться ни в какие подробности там специальные и так далее, что у них это получилось, даже если предположить, в одном экземпляре, ну в двух у них это получится, это что-то типа орешника, который еще толком-то никто не видел даже. Так вот, даже если там получилась одна такая ракета, какой в ней смысл?
На заяви про випробовування «Буревісника» блискавично відреагував Трамп і виявився не вражений ядерною дубінкою. Навпаки, нагадав, що біля російських берегів стоїть атомний підводний човен, і закликав Путіна зосередитися на завершенні розв'язаної ним війни проти України, а не на випробовуваннях ракет.
Я не вважаю за доречне те, що заявляє Путін. Йому слід покласти край війні, війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробувань ракет.
Але у Кремлі зупиняти ядерні ігри не планують, а навпаки, на додачу лякають, що незабаром ракета стане на озброєння російської армії. До цього доручив підготувати ракету Путін. Очікується, що це може статися через два роки, тобто дві тисячі двадцять сьомого року. Але чи є що ставити?
Це тріумф. Наші влупили по Р Ф. Удар пройшовся прямо по артерії Путіна. Дамба Бєлгородського водосховища знищена. Російське військо тоне у болоті. На фронті ж зараз місиво Зе Ес У прориваються крізь пекло передової. Путін дивиться у бік України хижим звіром, будує плани про захоплення ще чотирьох областей. Напруга наростає, несеться щось страшне. Розлогіше про всі важливі новини не пропустіть далі.
Російська столиця вдруге за місяць під атакою безпілотників.
Мобільну вогневу групу поставили навіть біля Кремля, мабуть, щоб охороняти головний об'єкт російської військової інфраструктури.
По сообщениям российской стороны, над Москвой и Московской области было сбито тридцать четыре украинских беспилотника. Причем в Серпухове было отмечено и попадание на территории нефтеперерабатывающего предприятия а, с последующей детонацией.
Не Москвою єдиною українські дрони відвідали щонайменше десять областей Росії. Атаку визнають навіть пропагандисти, які пишуть, що у деяких аеропортах оголошувався план «Килим», а в регіонах є пошкодження інфраструктури. Дрони атакували дамбу Білгородського водосховища як стратегічно важливий у війні проти України об'єкт.
Удар по дамбе Белгородской области фактически нейтрализует российскую логистику как в моменте поставок материально-технического обеспечения для российских войск, ведущих активные боевые действия на территории самой Российской Федерации, это Курская область, Глушковский и Теткинский районы, так и в первую очередь подразделениям оккупационной армии на временно оккупированных территориях Харьковской области.
Ще одна перемога у відтисненні окупантів. Сили оборони зачистили від російських Д Р Г село Єгорівка на Дніпропетровщині, повідомляє стратегічне командування З С У.
За последнюю неделю силы обороны Украины освободили ряд населенных пунктов. Это фактически ставит на паузу планы российского диктатора в моменте создания широкой так называемой буферной зоны уже на территории Днепропетровской области. И использование данного фактора как элемента военно-политического давления как на Соединенные Штаты, так и на Украину в моменте российского видения окончания войны.
Тим часом начальник Генерального штабу З С Р Ф Валерій Герасимов розповів главі Кремля про успіх окупаційної армії на низці напрямків та про оточення десятків українських батальйонів.
Стратегической целью российской армии и политического руководства является установление полного контроля на территории Днепропетровской области. Все планы российского командования в моменте расширения театра боевых действий за счет Сумской, Херсонской, Харьковской и Запорожских областей – это тактика так называемых тысячу порезов, которая имеет целью отвлечение оперативных резервов Генерального штаба Вооруженных сил Украины от основного направления российского удара.
Там, де Путіна та його армію не чекають, за традицією використовують всю можливу зброю проти мирних людей. Російські терористичні війська в неділю двадцять шостого жовтня атакували пасажирський мікроавтобус, який рухався по трасі у бік Сум. За попередніми даними, п'ятеро людей отримали поранення, серед них неповнолітня дитина. Одна людина у тяжкому стані, її госпіталізували.
Страшний сон Путіна не лише українці, а й росіяни. Еф Ес Бе Росії звинуватила колишнього олігарха Михайла Ходорковського і ще двадцять двох членів антивоєнного комітету у спробі перевороту. Ходорковський, який перебуває у вигнанні у Лондоні, інформацію заперечує.
В Российской Федерации олигархами становятся только с разрешения действующей власти и российских специальных служб. И, соответственно, даже бывший олигарх не имеет возможности на самостоятельное политическое существование без соответствующих действий либо политической власти, либо, соответственно, российских спецслужб.
Дональд Трамп заявив, що може дуже швидко помирити Афганістан із Пакистаном. Також президент С Ш А відповів на погрози Путіна щодо ракет «Буревісник» і порадив йому більше так не робити.
Данные о проведении испытаний «Буревестника» основываются исключительно на заявлениях руководителя Генштаба армии страны-оккупанта Герасимова и заявлениях российского диктатора Путина. Более того, следует отметить, что Соединенные Штаты не поднимали в воздух самолет радиологического контроля «Боинг» в день испытаний, при последующие предыдущие дни. Этот самолет используется для исследования атмосферы на наличие в воздухе радиоактивных веществ.
Україна озброюється. Незважаючи на труднощі, держзамовлення на ракети «Фламінго» буде виконано до кінця року. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. А ще в Україні готові відкрити завод із виробництва «Грипенів». Цього тижня наша країна та Швеція вже підписали попередню угоду про постачання близько сотні «Гріпен» нової модифікації. І, схоже, це лише початок співпраці.
Друга армія світу видає справжнє шоу хаосу. Путін заманює до війська обманом, і процес пішов повним ходом. До лав армії затягують зовсім зелених російських призовників, але хитрощі Кремля не пройшли без наслідків. Сталося те, чого ніхто не чекав. Масове обурення серед солдатів. Люди не готові це терпіти. Скарги, страх, паніка в очах. Відео з місця подій уже підірвали соцмережі. Диктатор у відчаї втрачає бійців щодня і ледве балансує на межі ресурсної прірви. Повний розбір ситуації далі в матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад один мільйон втрат у російській армії з двадцять другого року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні два роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами.
Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать пятого года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Дашидоржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из ста процентов возвращается только семьдесят, а тридцать там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану С В О.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные, убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
пятидесятая отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже в ранг, формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще восемнадцатилетние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. У меня никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку восемнадцать лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы э, становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. В Ялте пацаны срочники, да, троих вроде на двухсотило и шестнадцать человек при трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, там нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год триста тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот сто тысяч новых контрактников. Это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті вісімнадцятирічними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!